Я ще раз запитую, ви закони України поважаєте. І Україна має будуватися і розміновуватися виключно на законах України. Я правильно, правильно говорити? Я дякую вашу заяву в службу безпеки України. Заява. Прошу знайти і притягти до законної, а краще позазаконної. Як з Києвім відповідальність ти ідіота психа, дебіла та Кремлянську Пасхудну наволоч, що закликає до державного перевороту. Поясніть будь ласка, цим. Дозвольте, я гляну прошу. Ви щось прочитали? Це прошу заяв. Тут числа немає, ну, напевне, є. Тут. Адреса і так далі. Знаєте, я не буду заперечувати. Це з тих скрішків, які ви демонстрували на тому відео. Це свідчує двух, яка до вас приїздила. Це стріжоти, Нехай, віде... я, я ж не заперечую. Так, таке мною ну, писатися і говоритися. І До чого це ви ведете? Я запитав вас, що так. Подивіться, кого це... я питав. Про кого прізвище, про кого я питав? Ви вимагаєте, держави. Служби, структури, служби безпеки України. Мене позазаконно, як з притягнути до відповідальності ідіота, сиха, дебіла, біла, так Я задаю питання. Так ви хочете, щоб мене законно судили? Законно вас законно судять. Ви так. вимагаєте позазаконно? Я можу вимагати взагалі стрибнути з 9-го поверху. Я звернувся до правоохоронних органів, які вчинили законним шляхом. Ви вважаєте мене? Ви вважаєте мене запитання! волонтером! матеріотом, ні оце! Оце вам! Подарок! Вітаю! Так держава сьогодні ви подякувала мені! Відпрацював? Ти це злобі. Я просто хочу, щоб всі волонтери so, знали, що з ними буде. Не не робіть робіть. роликів, роликів Антидержавних. Як то чи ні? І зараз про це тільки ролик. Українці мають право знати, що тут відбувається. І що ж їх тримати, що їх чекає. Хля маржовить. Вийдете, 17 як 16 і вас забруднень чорніванки! За ваш котець було те.